Бажаю разом з вами, дорогі брати і сестри, сказати «Слава Богу, слава Богу! Маю на серці прочитати для початку одне місце із Біблії, яке, як на мене, дуже тішить нас. Перше послання апостола Павла до Тимофія, розділ 6 і 7 віршу. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести із нього. Ви знаєте, що це місце, воно бодрить нас. Тому що, якщо так подумати, то знаєте, от через років 100 нас, можна сказати, нікого тут не буде. Не нас, не нашої родини. І все, що ми маємо сьогодні із матеріального на цій землі, воно нічого вже не буде мати значення. І... Біблія каже, але Біблія каже, що є речі, які є вічні і цінні. І ми бачимо, скільки людей жили перед нами, які вони не були багаті, скільки не мали всього на цій землі, але ніхто ще не придумав, як можна забрати щось із матеріального у інший світ, щоб там і володіть ним. Але я хочу прочитати ще одне місце із Біблії слова Ісуса. І він, коли говорив до своїх учнів, до народу, він говорив дуже важні слова. Євангелі Матвія, розділ 6 із 19 віршу. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і ржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать. І де злодії, не підкопують і не крадуть, адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Вроді, на перший погляд, два противоположних місця. Перше місце Павло каже, що ми нічого не принесли на цей світ, явно, що і нічого не можемо винести із нього. Але Ісус, от, в цьому місці Він каже, що не збирайте собі скарбів на землі. Де міль і ржа нищать, і де злодії можуть вкрасти. каже: але збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. І здається, на перший погляд, ми ж розуміємо, що в цьому світі. Ну, нема ще такої машини чи літака, щоб загрузити якісь скарби і забрати їх з собою в небо. Немає такого. І ми бачимо, що Павло він пише, що плоть і кров не може війти у небесне Царство. І я думаю, що в цих словах ще криється те, що ми нічого із земного, із матеріального не можемо взяти на небеса. І я знаю, що коли Ісус він казав ці слова, то Він розумів, що є спосіб, як же все ж таки, будучи на цій землі і збирати собі скарби на небесах. І я хотів би сьогодні нагадати от пару думок на рахунок цього, що ж нам. Можна зробити на цій землі, щоб не прожити своє життя мімо целі, але щось дай принести перед лице Боже і мати скарби на небесах. В цій самій главі із початку тута Ісус Він говорить про три речі, які людина може робити і мати від того скарб. У шостій главі він говорить перше, каже, що не, не робіть добрих вчинків на показ. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що Ісус там говорив, каже, коли ти твориш милостиню, то нехай ліва рука не знає, що робить права. Каже, а якщо є люди, що жертвують багато що роблять на цій землі, але якщо вони зробили хороше діло, але хваляться перед людьми, щоб мати якийсь статус пошану, то Ісус каже в цьому місці, то кажу вам, що вони вже получають нагороду свою. Далі, Ісус Він говорить, вроді би, ну як можна отримати від цього нагороду, але Він говорить далі про молитву. Каже, і коли ти молишся, то не будь як фарисеї, які стають на перехрестях, щоб бачили їх люди, як моляться вони. Каже, але коли ти молишся, то війди у тайну кімнату твою. Далі він каже, в цій главі він говорить про піст. І так само він говорить, коли ти маєш піст, то не будьте унили, як лицеміри, але помаж голову свою. І каже, і нехай цей піст, він буде перед Богом, тому що Бог, Він бачичи тайне, воздасть тобі явно. І знаєте, і ми читаємо про Анну. Я думаю, що ми пам'ятаємо про пророчицю Анну, яка написано: служила Богу у храмі постом і молитвою. Виявляється, дорогі браті і сестри, що піст. І молитва це дуже важні речі, якими можна служити в храмі. І знаєте, і я пережив навіть на самому собі. От коли я пам'ятаю, як помер мій Тесть і Теща, я просто в духовному світі ну, реально я відчув, що хтось перестав молитися за мене. І тоді я просто. Я зрозумів, що наскільки важливо, що коли є хтось в цьому житті, чи дружина, чи батьки, чи родина, ну, чи церква, які моляться за тебе, коли піддержують тебе у твоїй справі і в, тво в Твоєму служінні. І тому, дорогі браті і сестри, я хотів би сказати, можливо, сьогодні серед нас є люди старші, можливо, є люди, які, може, думають, «Та я нічого не можу робити, в мене немає голосу, щоб співати. Я не можу стати за кафедру, але я хотів би сказати, що кожен із нас має способність і можливість молитися, особливо, коли ви на, на, на пенсії є вільні від роботи. Так важливо, дорогі старші, браті і сестри, знаєте, моліться за ті, хто служить тут, моліться за ті, хто робить справу Божу. Знайте, що цей труд. Пість і молитва це теж є важливе служіння у духовному світі. І Ісус сказав, що якщо ви якщо ви або ж ми будемо це робити не із за користі, не через завість, не через вигоду, а від щирого серця, то я віру по словам Ісуса, ми будемо мати нагороду свою. І тому хай Бог дасть нам в тому сили. І ще прочитаю місце із Біблії, де говориться нам про те, як же ми можемо мати нагороду на небесах. Перше послання до Тимофія, 6 розділ із 17 го віршу. Багатим нинішнього часу нагадуй, аби не носилося високо. І не докладали надії на непевне багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди. І далі він говорить, щоб ми чинили доб добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими, радо ділилися. А в у російському перекладі ми бачимо на моніторах: пише билі щедрі і об, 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 общительні. І далі він каже: збираючи собі скарб, добру ос, основу на майбутнє, аби осягнути справжнє життя. Море хтось каже, ну це Павло він казав до багатих людей. Але я хотів би сказати, дорогі браті і сестри, я думаю, сьогодні ми всі є багаті люди. Якщо порівняти, от хто є старший, ви от пам'ятаєте років 50 назад, як жили люди, а як живемо ми сьогодні, як ми вдіваємося, на чому приїжджаємо в Дом молитви, як, як ми харчуємося, які услови ми маємо для життя сьогодні в наш час, то я думаю, що ми напроти тих людей, які жили раніше, ми є серйозні багачі. Люди колись навіть. І гадки не, не мали, що можна так жити, та як живемо ми сьогодні. І ось нам, багатим людям, апостол Павло каже, каже, щоб ми добро чинили виявляється через добрі справи, коли ми це робимо, ми можемо мати нагороду на небесах. Я думаю, що тут можна говорити про багато речей. І ви пам'ятаєте, як Ісус сказав, що хто дасть воду для пророка, во ім'я Пророка, во ім'я Боже, той получить награду, так як пророк. Я думаю, що коли ми творимо добро, можливо, навіть саме менше, я думаю, можливо, навіть тут, а хтось просто якби пилососить, можливо, хтось щось робить, такі віші, що не видно нам людям, і люди це не можуть побачити на моніторах. Але я знаю, що коли ми творимо добрі діла ради Бога, в ім'я Бога, і ми це робимо не на показ, то Біблія каже, що ти будеш мати нагороду свою, збагачувалося в добрих ділах. Були ще, щедрі і об, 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 общичлені. От іменно на цьому слові я хотів би спинитися. Виявляється, коли ми спілкуємося, то Біблія каже, що за це ми теж можемо мати нагороду на небесах. І знаєте, я. Хотів би сказати так, от в цьому пункті свої як би, переживання, які от всі може хто знає, хто ні. Ми пару місяців, так як тут в Америці, і перед тим, як стати членом у нашій церкві, ми перейшли дуже багато церков. І я замітив, що є такі церкви, що ти не встиг зайти ще в Дом молитви, як люди тебе встрічають, Вони є раді, що ти прийшов, посадять, зроблять все, щоб ти відчував, що ти як вдома. А є такі церкви, що ти прийшов і ти пішов, і навіть і ніхто не скаже не єдиного слова. І знаєте, я зрозумів, що як важливо нам бути общительними. Навіть, вроді би, кажеться, ну, одне слово сказати, можливо, два. Але знаєте, для нових людей, особливо тих, хто прийшов у першу церкву, то і так є важливо. І знаєте, і ми замічаємо, що коли ти є новий, то порою так важко влитися от, в церковну середу, бо в кожного свої компанії. Ми часто можемо діл, ну, ділитися, ти знаєш язик, ти не знаєш язика. Ми часто можемо питати, як ти приїхав, як, ну, який в тебе є тут статус. Але знаєте, але важливо, щоб ми спілкування мали. Тому що Писання каже, що за це так само ми будемо мати скарб на. Небесах. Хай Бог нам в тому дасть сили. І знаєте, і ще коротко, час він просто летить. Але Писання каже, що є ще способи або ж речі, через які, через які ми можемо мати нагороду на небесах. А більш точно, Писання каже про п'ять видів вінців, які людина за свій. За свою працю вона буде мати на небесах. І я хотів би сказати тут, що що Писання каже, що спасіння ми не можемо заробити ділами. Писання каже, що це не від вас, це є Божий дар. Ми спасаємося через благодать, через віру в Ісуса, через Його страждання. Але от коли ми говоримо про нагороду, то Біблія каже, що для цього треба нам Ну, старатися, працювати. І коротко так у Писанні Павло каже, 1 Корінфян 9, 25: Він тут говорить, каже, що всякий же, хто под, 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 подвізається, воздержується от сього. те для получення Вінця тленного, а ми для не нет, тленного. Тут він говорить, що буде нагорода тим людям, які, так як спортсмени, стараються, щоб перемагати, щоб вірним для Бога бути. Каже, і для таких людей буде вінець, який не буде тліти. Далі Павло він говорить за праведності, вінець. Друге Тимофія 4,8. А тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Гос Господь. Праведний суддя в день онний, і не тільки мені, але всім возлюбившим явлення Його. Тут говориться про те, що буде вінець так само для тих, хто зберіг вірність для Бога, хто віру зберіг, і так, як павло, каже, і тепер готується мені вінець. Далі, ми читаємо, я думаю, кожен пам'ятає пам'ятает з Біблії, де в Откровенні пише: каже, Будь вірен до смерті і дам тебе Вінець. Е, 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 жизні. Я думаю, що тут, в цьому місці про вінець житні будуть мати е, ті люди, які вірні для Бога, які можливо прийшли через гуніння, через тюрми, через скорботи і залиши вірними для Бога. І Бог каже, що їм буде вінець життя, якщо вони будуть вірними для Бога аж до кінця. У Посланні Петра у 5-4, Петро говорить про вінець слави. І цей вінець, я вже скорочую, він буде для служителів. Для тих людей, хто вірно служить для Бога, особливо для, для пастирів, для диякунів. І знаєте, як важливо, дорогі браті і сестри, щоб цінити нам оціми людьми, хто служить у церкві, ви знаєте, я не раз от замічав. Я знаю, що браття не скажуть вам того про себе, але я не раз от замічав, от весілля йде. Да? І буває так, що для ведучого дають багато грошей. Для співаючої групи дають багато грошей. А для служителя, можливо, порою навіть і забудуться спасіба сказати. На жаль, так буває. Але Писання каже, Павло каже, за просвітерів, каже, що для таких людей, особливо, хто працюють у слові і, і у, у, у навчанні, має бути подвійна честь. Я так думаю, от представте собі, що ці люди, вони є герої, тому що вони працюють просто так, не за зарплату, просто і за любові до Бога, і за любові до нас всіх. Це ж не так, то просто, знаєте, щоби. Я дивлюся браття. Стараються постійно бути на служінні, щось робити, старатися, і знаєте, як важливо дорога церква нам цінити тими людьми, які служать, які є служителі, це є нелегка праця. І знаєте, і для нас, браття, для вас, браття, писання каже: що так само, якщо ми в цій службі останемося вірні для Бога, то коли ми прийдемо на небеса. То Бог нам на наші голови положить вінець слави за вірність нашу, за службу за службу нашу. Можливо, за ті речі, коли ніхто не бачить за ваші молитви, за ваше старання. Але я вірю, що Бог Він бачить і знає все. І останнє я хотів би сказати про радості вінець, де апостол Павел до Солонян, 2,19 він, він говорить. И то є наша надежда, или радость, или вінець радості, не були не перед Господом нашим Христом, в Його?» І тут Він говорится, що буде ще вінець. Рад радості тим людям, які допомагали прийти, або ж які говорили іншим про Бога, про спасіння, І як важливо нам, дорогі браті і сестри. Якщо ми хочемо мати цей вінець, то знаєте старатися чим більше говорити людям про Бога. І Як хорошо, коли серед нас є ті люди, які їдуть на місію, які стараються, ось, знаєте, щоб більше людей знали про Бога. Я думаю, що цей вінець получить так само і матеря. Тому що, от знаєте, порою, ну, ми мало це цінимо, але я думаю, що мама, яка виховує або ж народить 5, 10, 15 дітей, і якщо ці всі діти вони остануться вірними для Бога, вони. Почуєте слово від мами від тата, то я вірю, що так само ви, ви, матері, будете так само цей вінець мати. І тому хай Бог, дорогі браті і сестри, дасть нам сили. Остаться вірним для Бога. Хай Бог дасть нам сили. Можливо, нам ну не бачить наш труд. Можливо, мало хто каже нам «спасіба» за нашу працю, але вірмо, що коли ми оставимося вірними для Бога, то настане Бог. Що нас що настане час, коли сам Бог положить ті вінці, ті нагороди на голови наші, і тому дай нам сили, щоб остатися вірними аж до смерті. Давайте ми склонимося для молитви. Амінь. Слава тобі, Господь! Алілуя. Манала лібі дикеа, хороли мене кео, хороли на ламана, але мана наодес Kerbide kemana lebede salamine kemana lebede kemana lebede ramana laudus gospodi slava tebi chest tebi khvala kermine rebede kemana lebede remine kemana lebede remine laudus

Римини кемна ребят, старамана кемна римналамана ламана лаудисалилуя. Римини кем анаребдаре са фурламина кемнараба далина ламана лауди сава очи. Римини кемнареби салами кем на рабалинале. Фримидистарами кемна рама лимина кел, фрама стара маналамана на сава очі Господь. Му бласловити церкву твою Боже поможи нам. Служить до тебе, Боже, не з бегути, не з пушана якоїсь лиде твої слави. Аллилуйя, кел менеста, минифу кем она ремену риби де гис пролим на рамана дивидикамана лимана на маналаудис, риби дикима ребидикана ребят, селимини кем она раба далима лимана кес про менекаманалина на манайдес.

Боже, я щиро тобі вдячний за можливість бути сьогодні в домі молитви. Я дякую Тебе за кожного, хто прийшов, щоби в цей вечір знову славити ім'я Твоє. Боже, я дякую Тебе за спасіння, яке даєш нам. Ти. Я дякую Тебе за благодать. Я дякую Тебе за Твого Сина Бога, який прийшов на землю і страждав за гріхи наші. І ми через Ісуса сьогодні маємо спасіння. Боже, але поможи нам, пройдя через все життя, остатися вірним для Тебе. Поможи нам, Боже, прожити життя своє, щоб життя наше воно мало цель. Я дякую тобі за те, що ти такий Бог, ти дбаєш і про нас, і про те, щоб ми так само, коли будемо у небі, щоб нагороди отримали за нашу працю. Боже, і тому я прошу благословити кожного, хто є в церкві Твоїй, хто щось робить во ім'я. Твоє. Можливо, є такі служіння, де навіть їх не видно для людей. Але я знаю, що. Все, воно пишеться у пам'ятній книзі перед лицем Твоїм, і тому благословити церкву Твою. Можливо, хто вже і втомився, але дай нам сили в ці останні часи остатися вірними для тебе. Боже, будь вірним Тобі аж до смерті. Боже, нехай Твоє помазання надалі буде на братях, на тих, хто співає, хто молиться, хто переживає за це служіння. Будьте з нами, а тобі за все, хай буде слава. Наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Още наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний. Подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава повіки. Амінь.